Якщо взяти дві коробки такого бордюра, поставити одну на одну, народ, ось так, одну на одну, і потім скрутить стрейчем, ось так, закрутить стрейчем, ніхто не догадається, що там в одній коробці лежить дві коробки. Ось так, дивіться. Все, і тепер ніхто навіть не узнає, що там лежить дві коробки. Це садовий бордюр. Людина замовила чотири упаковки. Зараз будемо відправляти. чотири упаковки, це у нас одна упаковка по три метри вісімдесят сантиметрів. Тобто це у нас майже скільки? Майже там шістнадцять метрів, так? Получається погони. От людина собі поставить, і буде в неї красивий, гарний садовий декоративний бордюр, який в мене стоїть, може ви бачили, сірий. Ось так він виглядає круто, гарно, класно. Можна квадратом, можна полукругом, а можна змійкою такою поставити хвилькою. Поставить собі, і буде в людини теж ось така красотень. Упаковка три метри вісімдесят сантиметрів, лише дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз ще ціна хороша, бо був по тисячі сто гривень, а зараз, а зараз, видно, не сезон, то постачальник трошки ціну убавив. Так що, кому треба бордюрчик, ще до зараз можете поставити. Він на зиму може стояти. Або на весну, то пишіть, дзвоніть. Всі контакти в шапці профілю.